У результаті кризи на сході країни від 10 до 25% населення як на підконтрольній, так і тимчасово непідконтрольній Україні території залишилося без роботи.
Пока нет. Здесь работы для банковских работников маловато, поэтому я пока деток воспитываю.
За даними оцінки продовольчої та сільськогосподарської організацій ООН, майже для 50% найбільш вразливих прошарків населення на звільненій частині основним джерелом доходів є пенсії та соціальні виплати. Майже 90% зареєстрованих вимушених переміщених осіб отримують грошову допомогу від уряду.
Сейчас такие обстоятельства, что, в принципе, на адресную помощь много не протянешь. Вот. А работы в Дружковке практически ж нет. Многие люди без работы.
Я часто общаюсь с международными организациями, они у меня спрашивают, а какая категория людей самая уязвимая, которым тяжелее всего? Я говорю, мужчины, женщины трудоспособного возраста, особенно имеющие детей, они не подпадают в основном под программы гуманитарной помощи, да? Понятно, они должны работать, чтобы не стать социальными иждивенцами. И вот тут как раз вот найти работу, какие-то программы переквалификации, переобучения, создание рабочих мест, это сейчас очень важно.
За результатами ярмарку вакансій у Краматорську, що провели волонтери спільно із міжнародною благодійною організацією, виявилося, що на одну вакансію претендує 300 безробітних з числа переселенців.
Так вот представьте, на 4000 официальных безработных 14 вакансий всего. Это очень мало.
За офіційними даними, наприклад, у Дружківці зареєстровано понад 22 тисячі вимушених переміщених осіб. У центрі зайнятості на обліку стоїть лише 24 переселенці. 19 з них отримують допомогу як безробітні. І серед пропозицій центру 30 вакансій. Переважно це робочі професії на підприємствах міста.
С начала года обратилось 9 человек из числа переселенцев, из которых 3 человека было трудоустроено. Один человек был трудоустроен на общественные работы.
У селах, де оренда житла дешевша, натомість проблема з працевлаштуванням стоїть ще гостріше.
Безусловно, у нас, конечно, проще, наверное, это с размещением. Я думаю, стоимость аренды гораздо дешевле. Единственный, конечно, минус, я думаю, это существенное, это трудоустройство. Конечно, трудоустроиться в городе проще, чем в селе.
Ольга, переселенка з Донецька, у центрі зайнятості не стояла. Перетворити хобі на роботу у Дружківці її стимулювали міжнародні гранти, завдяки яким вона придбала необхідні інструменти для зачісок. А також у Києві пройшла повноцінні курси з перукарської майстерності. Підтримали молоду родину і пересічні містяни.
У вас маленький ребеночек, возьмите вещи, вот у меня от внучки остались. Вот этот жест, это, вы знаете, просто поразило. Многие нам приносили просто соленья. У меня три образования. Я инженер геоинформационных систем и технологий, юрист и землеустроитель по образованию.
Собственно говоря, я работала. Да, но всю жизнь мечтала быть парикмахером.
Але приклад Ольги – це радше виняток, аніж правило. Реальна картина поки що, на жаль, дуже сумна. Загалом з початку кризи майже 1,3 мільйона українців залишилися без роботи та інших джерел доходів.